Друзі, дев'ята серія шоу «Від таксиста до товарщика». Давайте згадаємо, як це було в минулих серіях. Все розпочалося з того, що Женя попросив мене навчити його товарному бізнесу. На той момент він таксував. Був гладкий, неенергійний, не в ресурсі і ніякого вогнику в очах не було. І навіть ніякого поняття, що таке товарний бізнес. Але він хотів змінити своє життя. Що ми почали? З повної зміни його як особистості, читання книжок, виставляння сторісів щоденно, займання спортом щоденно і, звичайно, вивчення товарного бізнесу. Давалось дуже важко, нічого майже не виходило, але поступово-поступово він почав отримати перші замовлення, перші результати. Все дійшло до того, що він спартнерився з моїм другом Стасом, котрий також проходив мене навчання і має шалені результати. Після цього вони почали вести спільний інтернет-магазин, і результати стали краще і краще. Згодом Женя повністю змінився, він схуд, в нього з'явилась енергія, він став зовсім іншою людиною, він почав заробляти і перестав таксувати. На зараз Женя приїхав в місто Одеса, де вони продовжують спільну працю в товарному бізнесі. Кожен день в них відправки двадцять, тридцять, сорок відправлень на день дуже маржинальних товарів. Тому впевнено можу сказати, що життя Жені повністю змінилося. Друзі, в цьому випуску ви побачите, як зараз живе Жека, скільки він заробляє, скільки потрібно зараз грошей для старту товарного бізнесу і багато іншої цікавої інформації. Тому надихайтесь, сідайте, готуйтесь і починаємо.
Здоровенькі були.
Привіт. Так, сьогодні у нас буде шашличок, машличок. Ну що товарка?
Товарка работает.
Коли вже буде в тебе дівчина, дружина?
Мне бы сейчас бы вообще ни на что не хватало. Да я сейчас все делаю в три-четыре раза быстрее.
Все, давай, працюй, все. Я пішов відпочивати.
Давай.
Перш ніж поїхати до Жеки, таксиста в минулому, зараз у нас сніданочок з таким от краєвидом. Приємний початок дня. Так, ну що, друзі, їду зараз на сьомий кілометр. Трішечки передам гроші постачальникам, десь три постачальника в мене. Загальна сума десь три тисячі доларів. Подивимось, може більше буде. Також заскочу сьогодні до дропшипінг постачальника на склад. Оберу собі якісь ходові товари, хай порадять. І буду їхати до Жеки зі Стасом. Будемо спілкуватись, буду запитувати, скільки зараз грошей вкладають в товар, який прибуток, як працюють, через яку сі ар ем-систему працюють. І будемо відпочивати, і просто спілкуватись.
Так, трішечки баксів я приготував. Зараз піду ще зніму гривні і пішов я по постачальникам. Так, ну що, я на місці. Десь перша година дня. Людей, як бачите, взагалі немає. Ну, якийсь трешак. <laughs> Я коли не приїжджаю, завжди людей немає. Сьогодні у нас неділя і, в принципі, робочий класний день. Коротше, от, ну, така от ситуація. Скільки не приїжджаю, немає людей. Немає продавці є, а покупців, товарщиків щось не бачу. Доброго дня. Гроші вам приніс. Яким чином я працюю? Я передаю гроші постачальнику навіть зараз, і я товар не забираю, хоча міг би забрати. Я передаю гроші, а товар просто нам продадуть завтра водієм. Є постачальники багато, котрі продають тільки коробками, тому доводиться там купляти там в коробці там десять одиниць, а в мене під замовлення тільки дві одиниці. Але це ризик, і коли там в мене ще товар цей не продавався, звичайно, я так не купляю товар. Бац, там і десять одиниць одразу. Треба перевірити попит. Тільки тоді я можу так ризикувати. Тільки починаєте торгівлю, чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги веб-складу. Біля тисячі товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до сімнадцяти нуль нуль в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином, ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе веб-склад. Заходьте на веб-склад, всі посилання є в описі, та починайте співпрацю. Так, слава Богу, я знайшов другого постачальника, тому що я думав, не знайду. Я тут не бував на цій вулиці. Ну, на цій я бував завжди, а саме в цій стороні я не знав, що є такі номери. Так що зараз до цього постачальника ще зайду, дам гроші і поїду до дроп-опта.
Доброго дня, Миколаїв.
Кошкам сорок два.
А, ну так мы что-то продаем.
Без окошка сорок.
Вашу, не вашу, не знаю, но мы такой продаем.
сорок.
Так, а какие именно, покажите. А, вот эти вот модные. Я, кста- кстати, их видел у своих учеников. Ух, хорошие, кстати. Ой, это мне такой офис, кстати, подошел бы. Охо-хо-хо. Такі класні кондьори. І ще на обігрівання. Вони кажуть, що на підігрів вони також працюють. Ну, це круто. Треба додавати. У учнів я це бачив, це точно. Е, закупочна ціна сімдесят доларів. Я думаю, що це класна ціна. Можна працювати. Головне все встигати. Так, двом постачальникам гроші завіз. Зараз буду їхати до свого постачальника Обдроп. Там десь на тисячу півтори доларів буду закупляти товар. І на цьому сьогодні все. Буду їхати до Жеки зі Стасом. Так, вже їду до постачальника Обдроп. Зараз знову попрошу, щоб він показав якісь нові офери, щось цікавеньке, що продається е, у конкурентів наших. І, звісно, зроблю закупку. Подивимось, там тисячу з чимось доларів начебто виходить. Так, я вже на місці. Бачите, які брендовані тачки Обдроп підвозять товарчики. Це солідно. Є хто-небудь? Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. О, у вас вже мікрофончик навіть висить.
О, рада вас вітати знову. Так, тро...
<laughs> Сьогодні закупочку буду робити.
Да.
Я вам вже скидав предзамовлення і хочу, щоб ви порадили якісь класні офери для наших глядачів.
Ну, ход...
Можете? Да, щось літнє, класне.
да, ходімо.
Що там, продовжують мої друзі до вас приходити, скуплятись, да?
Да, да. Вони у нас скуповуються, дуже багато замовлень нам передали і по дропу, і оптом робили в нас замовлення.
Супер. Угу.
Також вам дуже вдячні, да?
А де мій відсоток? Де мій відсоток? <laughs> А, ну, будь ласка.
<laughs> Вдячні вам за таких гарних клієнтів.
Так, ну що?
Це і є ваш відсоток. Е, що б порадила наразі?
Так, що, що порадити?
Друзі, ось такий портативний акумуляторний душ. Е, він заряджається, просто його кладете у воду, він накачує воду і поливаєте.
Серйозно? Так це можна море отак, чи в річку, і так от стояти митись?
Так. <laughs> Можна море або на дачу. Е, Offer number one.
Угу.
Далі, offer number two. Ось такий портативний холодильник для автомобіля.
Mm.
Він працює від прикурювача. Просто його заряджаєте і можна його зручно брати з собою кудись у подорож, чи на пікнік, чи до моря. Дуже гарний товар.
Прикольно.
Наразі дуже багато на нього дають замовлень наші клієнти.
Клас. Ну, ціну ви бачите на екрані.
Так.
Це цікаво.
Ще б я що порадила, е, ось такий е, також вентилятор для м- авто, працює також від е, прикурювача. У минулому році це був просто хід продажів. Тому я всім...
Цікаво, от у мене одразу запитання. А якщо в мене працюють вентилятори в машині, <laughs> навіщо мені? Це для, для яких? А чому?
Ну, може, мож, можливо, у когось не працює.
Навіщо додаткові? Це коли не вистачає? Ага.
Не всі ж їздять на бі ем ве ікс п'ять.
Коротше, це... А хто їздить?
<laughs> Це ось такі у нас є різні сушилки для Е, фруктів, овочів або е, риби.
Я не знаю таких. Угу.
Ось така сітка.
Це для бізнесу чи це просто.
Це також трендові товари нара- наразі?
Ну, я маю на увазі, це для бізнес-тематики, люди бізнес в цьому роблять, чи просто для себе?
Ні. Люди роблять бізнес на цьому і заробляють дуже великі кошти.
О, так це ж ще цікавіше.
Клієнти е, полюбляють обирати ось такі акумуляторні вентилятори на шию. Пам'ятаєте, ми в минулому році такі продавали?
Да, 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 були.
Так, ось, почалась нереальна спека, всі звертаються за цим товаром. Е,
Це, мабуть, для дівчат, бо у вас довгі волосся, можна вмерти просто.
і ще отримала ось таке нове надходження. Ось такі.
Угу.
Вони всі акумуляторні, дуже, дуже якісні, працюють.
Угу. І там без води просто.
Ні, водичку треба заливати.
А, треба заливати, так?
Так, заряджайте його і з пульта він працює.
Да? Угу. Супер. Ну, от ви мені скажіть, от всього того, що ви показали, вже попит на що краще за все від е, товарщиків?
Е, наразі попит іде все, що рятує від спеки, тому що товар має вирішувати проблеми клієнта.
Угу. Ну, звичайно.
Наразі в нас спека, тому все, що стосується охолоджування повітря, все це сто- е, користується попитом.
Так, не забирайте мене роботу, вже розказуйте все про товар, що це болі закривають людей і так далі.
<laughs> Ну, я просто, е, ну, я, ну, ра...
Ще про prom розкажіть. А, слава, слава Богу.
Ні, про prom не розкажу, і мені <laughs> prom не подобається. Тому це топ.
Так, це топ, да?
Е, можу ще порадити ще е, для діточок. Також зараз всі їздять на море, до Одеси.
Mm. Ну, мій малий зараз на морі відпочиває.
Так.
Що йому можна порадити?
Е, бластери, якісь водні пістолетики. Зараз я його знайду. Ось такі водні бластери. Також дуже гарний товар.
Угу. Так, а ну показуйте, що там у нас.
Він акумуляторний також.
Угу. Як «Зв'язні війни» якісь.
Так, дуже крутий товар.
Угу. Ну, клас.
Це, якщо зайти, наприклад, е, на AdHeart, можна побачити, що дуже е, багато цього товару продається, рекламується. І всі, мо- е, всі можливі дитячі матраци, басейни, все, що то стосується до пляжного сезону.
Матраци, да? Угу. Супер. Ну, я думаю, це предостатньо для оферів. Тому давайте збирати мені мій товар і пістолетик, якщо можна.
Так, давайте.
Якраз малий буде щасливий радий. Все, йдемо розраховуватись. Так, скільки ж там грошей?
Е, так, разом до сплати у вас виходить тисяча двісті вісім доларів, для вас можна тисяча двісті.
Та ти що, все, гуляю. Що, каву можна в Одесі попити за ці гроші? Так, а де мені? Раз, два. Ага, я забагато. двісті.
Угу.
тисяча двісті, да? Все правильно?
Да, тисяча двісті.
Все. Пакуйте. Так, зараз мені погрузять машинку, машинку товар і буду їхати до хлопців нарешті. Відпочивати, кайфувати, дізнаватися, як в них справи, як вони працюють, скільки заробляють.
Так, Жека мене зустрів і тепер проводжає на локацію. Ну, привіт, нарешті.
Привет, нарешті.
<laughs> Що ти, шкарказябр?
Да, да.
Здоровенькі були.
Привіт. І що? А що, а що, що це відбувається?
Здорово, здорово.
Що за херня?
Так, так, ты не пали тут это, контору.
А,
Тут, тут не видно, что это.
а не, не видно. А що таке? Немає місця?
Столы и стулья, то, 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 то наше.
Що, місця немає в цього приміщення?
Дома? Да, уже нету места, выносим.
От, оце я розумію. Друга чекають. Оце клас.
Это мы, да, тебя ждем.
Все. Так, друзі, вибачайте. Дякую за увагу. Ми почали відпочивати. Так, сьогодні у нас буде шашличок, машличок, пивасик, нульовочка. Що ви не подумали. Капець, тут уже така територія. Тут можна газончик, басейнчик. Красотень, Жека. Ну розказуй. Ну що товарка?
Товарка работает.
Ти навіть не уявляєш, як тебе чекають просто на каналі.
Товар. Да, серьезно.
Це піпець просто. Женя товарка. Я говорю, так вже є шоу від ритуальщика до товарщика.
Мгм.
Ні, Жеку, давай спочатку Жеку, ритуалка це погано, там не хочу навіть дивитись, це, ну, типу, щось мрачне.
Это подписчики такое?
Да. Жека, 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 Жека. Що товарка?
А я все здесь. Ну, как сказать, мне хотелось бы, чтобы было лучше, конечно.
Угу. Трішки зараз спад є.
Да, спад э, май, июнь, что-то хотелось бы лучшего. Больше продаж хотелось бы.
Ну, ну, всім, всім нам хочеться.
<laughs>
А що по цифрам взагалі? Скільки на день в тебе на зараз в середньому замовлень?
Ну, э, я же все-таки созрел для нового магазина, чтобы открыть.
Угу.
Но он, к сожалению, не так хорошо приносит, как хотелось бы. Но последние э, дни один-два заказа.
Угу. Ну окей, а загалом в тебе, ну, давай так, і перший магазин, і цей магазин в середньому скільки замовлень на день в тебе зараз?
Да, да, да. Ну, шесть-семь где-то.
шість-сім. Два замовлення там, п'ять замовлень там. Е, да? п'ять на сім, е, три п'ятсот е, пополам, да, це у нас, наприклад, хай буде тисяча п'ятсот.
Ну, где-то так.
тисяча п'ятсот. І два замовлення там, хай буде тисяча двісті. тисяча. Не будемо, да. дві п'ятсот на день.
Ну, плюс-минус.
Плюс-мінус. дві п'ятсот на день помножимо на тридцять, виходить у нас сімдесят п'ять тисяч гривень чистого прибутку.
Ну, это не чисто. Я бы не сказал, что это чисто.
Ну, ну плюс-мінус. сімдесят. Плюс-мінус сімдесят. Ти їх не бачиш, я знаю, як товарчики, вони ніколи не бачать.
Ну, не, я их, я их, я их никогда не вижу и, и в руках не, не держу.
Я не багатий. Я не багатий, я їх не бачив. Ну, нормально, ти до двох тисяч мав дійти. Да. Ну, чекаємо тоді восени.
Не, ну мы надеемся, что как бы все товарищи надеются, что осень какие-то пойдут продвижения.
Ну, такі, як я, просто відпочинуть влітку на морі, і потім вже будемо там купляти там і відпочивати. Так, покажу вам один з магазинів хлопців, результати його роботи. За місяць сто вісім замовлень, Скільки у нас показів в середньому? дві тисячі вісімсот показів. За два місяці двісті шістдесят два замовлення. Ось така історія. Середній прибуток шістсот-сімсот гривень, чистий прибуток з урахуванням комісії з одного замовлення. Друзі, ми не показуємо тут все, що тут відбувається, тому що тут піпець просто все захламлено товаром, а зливати офери Жека чомусь не хоче.
Не знаю, чего, с чего бы это.
І Стас щось не хоче зливати, я не знаю.
<laughs>
Второй этаж весь ломится.
А, ломиться, і на вулиці ви бачили також. А, я бачив, в коридорі навіть стоїть товар. Капець. Жека буде пакувати товари, потім їдемо, відправляємо товари. Да, подивитись, скільки буде відправлень, і потім ще поспілкуємось.
Да, да.
Ну і протягом цього часу будемо спілкуватись стосовно там, сі ар ем-системи, стосовно взагалі роботи, бо є запитання, скільки ти вклав грошей, скільки ти вкладаєш. Люди хочуть більше конкретики. От зараз ми конкретику по цифрам сказали, скільки заробляє, а потім вже інші нюанси. Все, давай, працюй, все. Я пішов відпочивати.
Давай.
Жека, коли вже буде Тесла? Чи ти тільки витрачати можеш гроші, а накопичувати на Теслу?
Когда, когда она уже будет? Когда уже?
Ага, давай, да там небагато грошей потрібно.
Да, всего так что двенадцать-тринадцать.
Там одинадцять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Они, с- скажем, они, ск- они с каждым днем дешевеют.
Ну, може хтось потім подарує, да?
Ну да.
Все, поїхали. Ну розповідай, як справи, Жек?
Ну, потихоньку.
Ну як взагалі настрій? Ти звик вже конкретно, да, тут жити?
Здесь?
Вже
Нет, э, ну как бы здесь неплохо, но хочется, конечно, в городе,
в Одесі чи Миколаєві?
в Черноморске.
Да?
Зачем, зачем мне это, зачем мне это Одесса?
А.
Что я там?
<laughs> Ну і плануєш коли? Які в тебе дедлайни, що ти хочеш зробити, заробити,
Ну, за год хочу что-то з- насобирать, что, что насобирать, переехать.
щоб переїхати, да?
Вот.
Ну ти ж ну, починай збирати, бо я знаю, що це таке. Можна, коли відчуваєш гроші, починаєш більше витрачати і нічого не збирається. Є таке?
Да, вот это, вот это именно то, что, <laughs> то, что, то, то, что ты говоришь, такие есть.
<laughs> Ну, я бачу, я вставлю, як ви відпочиваєте з доцею інколи. Кайфує доця, те, що тато почав краще жити, заробляти.
Ну, да, конечно, есть, есть здесь очень, ну, здесь есть проблемы, потому что здесь э, детей нету в этом кооперативе.
Mm-hmm. Ну да.
Мы ездим в Черноморск, э, там э, она идет себе на площадку, мы там уже несколько раз были, она там уже даже с девочками познакомилась, даже у нее друзья там есть.
Ну, різниця є, коли ти заробляв і таксував, і зараз. Ти відчуваєш її? Ну, просто.
Я не чувствую, потому что э, цены сильно поднялись.
Ні, ну, зрозуміло, ти все одно ж трішки себе вільніше відчуваєш, там є що, є що витратити, а не так, що там п'ятнадцять тисяч, і то ще, не дай Боже, машина зламається.
Ну, конечно, мне, мне сейчас бы вообще ни на что не хватало бы.
Ну, да.
Я, я бы это, <laughs> кредиткой бы пользовался, а так.
Да.
Ну так, не дуже зручно вони е, живуть. Ну, Жека живе, тому що далеченько ми їхали, щоб відправити посилки новою поштою. А розетка каже взагалі, е, там треба в місто їхати. Незручно. А де ж ви фіксуєте ваші замовлення? Е, сі ар ем-системою якою користуєтесь?
K C R M пользуемся.
Е, ну як, все влаштовує, все нормально?
Да, да, пользуемся K C R M, все нормально, все нас устраивает.
Що, можеш навіть порадити?
Ну, конечно, пользуйтесь.
Останнім часом, спілкуючись з підприємцем, постійно чую про K C R M-систему. Річний зріст цієї компанії на двісті п'ятдесят відсотків каже нам про те, що перед нами лідер українського ринку. Та що ж цікаво в цій сі ар ем-системі? Давайте розбиратись. K C R M – це українська сі ар ем-система для сфери послуг та e-commerce. Усі переписки чатів, Viber, Telegram, Instagram, Facebook та запити з будь-яких джерел потрапляють в сі ар ем-систему. Зручний канбан для ведення по воронці, а також окремий блок для обробки замовлень з сайту та маркетплейсів. А ще каталоги товарів, склади та якісна аналітика. Крута фішка, один всього-навсього тариф і ніякої додаткової плати за кожного користувача. Користуйтесь телефонією, виставляйте рахунки та створюйте Т Т Н будь-якої служби доставки. Налаштування без програміста всього за п'ятнадцять хвилин. Спробуйте сьогодні безкоштовно до тридцяти днів після реєстрації. Всі посилання в описі до даного відео. Переходьте. Це нульовка. Я взагалі пиво навіть нульовки не п'ю ніколи.
За встречу.
Випускників.
Что, без меня, да?
З, з тобою, з тобою.
А ты решетку моешь. Ну давай, ждем тебя.
Блін, так смачно.
Ну все, это будет твое любимое пиво.
О, так это, это же не этот.
Солоденьке таке, клас.
Да я все равно никуда не буду ехать.
Друзі, вибачайте.
А ну.
Праця працею, а треба відпочивати трішечки. За зустріч. Для старту інтернет-магазину на розсуд Жеки треба п'ять шістсот магазин придбати, півтори тисячі гривень на рекламу виділити додатково і п'ять тисяч гривень на товари, якщо буде там промоплата, і займатися дропшипінгом. І цього предостатньо на зараз, я кажу Жека, просто Жека, щоб не повторювався, Щоб розкачати новий магазин, окупити його за місяць, підтвердив, е, за місяць і вже піти в прибуток.
Да, да.
Далі новий магазин відкритий і прокачувати далі. От такого ми висновку вийшли, тому що я інколи там кажу, ну, десяточка потрібна для того, щоб, е, ну, промоплати. Ну, дивлячись, скільки там замовлень, да?
Мгм.
Але новий магазин, він поступово отримує замовлення, дає замовлення, і тобі вистачає там часу, щоб гроші повернулись, ти наново їх там крутиш, якщо не витратив. Коли вже буде в тебе дівчина, дружина? Є якісь намітки?
М.
Немає? Жека, ти не молодшаєш.
<laughs> Я так, кстати, недавно только смотрел этот какого-то чувака, и он говорит: ой, вы когда развелись, это только у вас начала жизнь.
Так, коли розлучились, да?
Да, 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 ну.
Розлучились? Ну, всіх по-різному, да.
У всех по-разному, да.
Якщо ти там гуляка і почав там клуб, по клубам ходити, тоді так. А так, що ти? Що помі... що змінилося?
Не, ну я ж дома сижу, я ж никуда.
Ну. Тобі треба домашня.
Которая направит.
Да.
Которая смотивирует.
Да.
Не, меня мотивировать не надо, мне нужно этот спокойствие, чтобы меня никто не трогал.
Дівчата, слухайте.
<laughs>
Спокій Жекі потрібен.
Ну, мы себе с Евухой спокойно себе поехали, покупались, отдохнули, все.
Угу. Жека, як тобі взагалі товарку займатися? Складно?
Ну, было с- тяжело, когда не было у нас этого условий, когда не было упаковочного стола.
Угу.
Сложно еще этот. Ничего не сложно, просто надо, нужно правильно построить день, чтоб этот.
Угу.
Потому что вот я могу сказать, что по себе, что я начинаю полдня непонятно чем заниматься. Нужно правильно начать день, перестать смотреть новости, перестать...
Угу.
Это очень сложно.
Да, да. Я згоден.
Перестать отвлекаться на всякую ерунду. Ну, сфокусироваться на работу. Вот. Тогда будет все хорошо.
Да.
Я пока с этим борюсь.
Ну, да. Е, а якщо згадувати початок твого шляху, скільки вже пройшло часу?
Уже почти год прошел.
Майже рік. От е, якщо повернутися назад і подумати, як ти вважаєш, важко тобі було на самому початку товаркою займатися?
Мгм. Просто понимаешь, что нужна практика. Без практики ничего не, не получается.
Угу.
Как бы ты ни, ни, у тебя не было ни мотивации, там, ни желания. Пр- Без практики ничего не получится.
Угу. Ну, я пам'ятаю, було важко тобі дуже увійти в товарку, з котрою ти ніколи, котрою ти ніколи не займався.
Ну, конечно, да. Ну да.
І тут треба замовлення, треба щось робити.
Ну, то, что я делал, когда мы только начали проект, да, это я сейчас все делаю в три-четыре раза быстрее.
Так, друзі, я вже не з Жекою Стасом. Я вже відпочиваю біля моря. Трішки втомився. Ось сьогодні, ну, правда, що там, просто зйомочки були і постачаль- постачальникам гроші продавав. Але класно, класно все пройшло. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюсь, було корисно все це дивитись. Якщо так, підтримайте лайком, напишіть коментар, чи знімати наступні серії шоу від таксиста до товарщика. І на все добре, всім класних продажів і гарного настрою. Всім пока-пока.